Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. Зараз вечір суботи. Взяла відерце і Назар біжить, буде допомагати збирати яйця, бо сьогодні не встигли. Йдемо разом, побачимо, що там роблять курочки. О, кози тут вже щось там жують. Зерно видно. Угу. Щось було? Щось було?
Де?
Ну, Саша.
Було там небагато.
Яйця хочу собрати.
Тут вони.
Да. Курочки вже полягали, а ми їм...
Річку перенес.
Да, я перенесла. А щось тут світ не включається.
Не знаю, може.
А в тебе є фонарик?
Да.
Ну, світи, будемо так. І лампою цим треба виключати, щоб їм жарко не було. Малечі. Я тут, Назар, заходь. Постав йому там трошки, щоб він забрав. Малечі, ходить. Курочки вже всі полягали, ми їм тут зробили переполох. Ото хай він собере. Він ж хотів мені допомогти. Назар, дивись, яйця. Посвітиш один?
О!
Достанеш?
Яичко.
Ось так. І ми зараз налиснички зробимо.
Так, одно.
Туди краще посвіти.
Так, еще. Так.
Давай. Що петушок робить, Олег? Світи, світи, пожалуйста. Це в нас один такий, а це голошия. І це голошия маленький, да?
Полуторний.
Полуторний, такий красивий. Кому надо, обращайтесь.
Да, і вон ще один. Іспанка.
Ага.
Угу, гарненький півник.
І там два карлика.
А де вони? А, там ходять. А так тих і нема. Петріко пропав, да? Я так думаю, що це, мабуть, там щось ходило. Так, курчатка лягають спати в нас вже.
Назад. Назад. Вот іще.
А цесаряткам ми виключимо світ. Да?
Угу.
Света
Виключай світ. Давай ще одне. Виключай світ.
Сейчас.
сразу три.
Оце ми вже налисників наробимо.
Що, нема?
Ага. Ого, сколько.
Нема.
Немає, да? Отут можеш витягувати, та й буде нормально. Ну що, пішли. А, по цей. Ти позакривав там цесарок, да?
Да.
А это что, свет тут?
Цесарки в нас уже закриті, всі закриті.
Походит. Тут свет походит?
Да.
Ты что?
Да.
А козочка умела взрослая?
Ні, сніжанка.
Аленькая?
Отака, да. Отака, як зефірка. Це сестричка Ночки. У нас козочка була Сніжанка. Ось Ночка, це її сестричка. Вони тут разом завжди лежали. І один день прекрасний стало погано Сніжані, вона просто лягла, от лежить і голову не піднімає. Я їй фармазін поставила, і все, в неї понос. Не знаємо, що це таке. Зерно даємо всім. Може, вона зерна переїла. Ну, в той день заходили і зефірка, і перлинка тоді. Всі забігали, їли. Хіба що вона віддільно сама зайшла і їла. Ще таке може бути. Ну, не знаю, наче стараємося, щоб вони тут закриті були. Кажуть, якщо павука з'їсть коза, козеня, то зразу пропадає, бо вона здулась, обдулась просто.
Обдуваються.
Жалко, звісно. Ви чого б'єтеся, га? Дівчата? Це хто у нас? Зірка?
Зірка зефірка.
З зефіркою щось не знайшли общого язика. Питали, що ви даєте, робите козам, щоб роги не боліли, коли вони падають. Що ми робимо?
А то вже падає ще один.
Це у кого?
А там це у нас то в білянку.
Та що першої падав, да? Ну, ми коли побачили, що вони...
А это где она потеряла? Во.
Потеряла рог.
Где?
<laughs> Назар, вона не потеряла. Ми так спеціально задумали. Для того, щоб кози не билися, їм надівають на рожки спеціальні резинки. Подивись уважно, ось тут на рожкові, бач, резинка надіта.
Як дівчатки на волоси надівають.
Угу. И что?
І тоді рог відпадає. І вона ходить без рога. От хто у нас є без роги, подивись. Ось, Анабелька без рог. Бачиш, Анабелька? От вона вже не вдарить нікого. Ну, Анабелька така народилася без рог. Хто у нас ще без рог? Малишка без рог.
И вот она без его. И она.
Дана, Хана без рог.
И он.
Да. Аврора без рог. А з великих коз у нас Маруся. А, ось Діна.
Еще она.
Діна без рог. А хто з рогами, то той б'ється.
О, она!
Аврора, да.
И девочкам тоже, если на косичку поставить ну, резинку сильно, косичка <laughs> тоже отпадет.
Це шуточка була.
Давай,
Мені що, вирізати тепер?
А.
слушай,
Це цельне відео.
<laughs> Ничего.
Це ми так пошутили. <laughs> Більше не будемо. Ні. О, хоч Анабелька і так б'ється.
Белянка, Анабелька.
Ну, все одно рогами можна вдарити краще. То для того, щоб коли вони будуть беременні і не били один одного в животик, і не було викидишів, то роги краще знімати. А самий найкращий період для зняття рог – це після окоту. Тому що під час вагітності для них це буде стрес. Сильно рано знімати до окоту теж не потрібно. Ось у цих не сформовані роги, їх знімати не можна. Коли вже роги такі більш сформовані, вони і легше відпадають. Болісна така процедура, як оказується. Ну, це триває десь, може, день, два, поки не відпаде.
Вон. Зефірка відбила маленький рог, но він у неї виріс.
Да, ну, все одно треба буде удаляти. А, у нас ось ще білка є без рога. Белочка, девочка, ти белочка.
Только нас не белка.
І Бель.
Орехи.
Ось білка і Бель, це теж без роги.
Хам-хам.
Ну і ночка без рога. Сніжана теж була без рога. І, ну як, така козочка просто лишнього молока не пила. Ми її годували перші дні, але вона молока не пила. Не хотіла. Так, хто це у нас тут? А комарі. О, ось рожок упав. Після того, як рог відпадає, вже не так болить. Ми обробляли, як рог падав, йодоформ, такий препарат. Не сідають мухи, він має запах. І воно перший, тільки присипаєш, воно може трошки припікає, там йод є, а потім воно нормально. Ну, так як ці місця у них такі болезненні, то вони вже не будуть битися рогами. То це єдина причина, по якій ми оце так знімаємо роги. Ніякий ми обезболюючі їм не даємо.
Не бей, не бей.
О! Вот на крыше.
Надо покачай.
Ага. Куда, куда? Тут у мене не для тебе.
Кефир. Кефир.
Будемо зараз бринзу робити. А де молоко?
Маленький.
Я бринзу буду робити і з сироватки налисники будемо жарити.
Маленький, кусайте маленький.
Ну все, йдемо, нехай козочки доїдають зерно.